Слава Богу, брати та сестри. Слава Господу, сьогоднішній цей день, який Господь дарував для нас, де Господь побудив нас Духом Святим сьогодні прибути на це місце, дав кожному нам можливість в цей недільний день бути сьогодні на цьому місці, в Домі Божому, щоб послухати Слово Боже, подякувати Господу в своїх молитвах за все, що Господь дарував для нас. Сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумували над деякими словами, які були сказані самим Ісусом Христом. Свого часу в нагірній проповіді Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, сказав такі слова: «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані». Хотів би звернути увагу, це сказані слова самим Ісусом Христом. Самим Ісусом Христом сказані слова. Кожне слово, кожна проповідь, кожна річ, яка була зроблена Ісусом Христом, вона мала важливу річ. І ці слова, вони також є важливі і мають певний зміст, де, як я вже говорив, було сказано, де Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, сказав: «Блаженні, голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані». І сьогодні я хотів би зачитати одну притчу та одну подію, яку описує євангеліст Лука. Хто має Слово Боже, може прослідкувати 14 розділ з 12 вірша. Євангеліє від Луки, 14 розділ, 12 вірша. А тому, хто його, тобто Ісуса Христа, був покликав, сказав він: «Коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх, ані своїх рідних, ані сусідів багатих, щоб так само й вони, коли не запросили тебе, і буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блажений, бо не мають вони чим віддати тобі. Віддасться ж тобі за воскресіння праведних». Як почув це один із отих, що сидів з ним при столі, то до нього сказав: «Блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві». Він же промовив до нього: «Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Перше, прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги і на загороди, та й силою прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». До цього місця. З прочитаного місця ми бачимо, з самого початку ми прочитали одну подію, де Ісус Христос був запрошений до одного чоловіка в гості. Вище, коли ми читаємо, там описується, коли Ісус Христос прийшов до цього чоловіка, Він побачив одну таку картину, як кожен із запрошених приходили, займали собі певні місця. Кожен із запрошених, які приходили, займали собі певні місця. І він, читаємо далі, ми бачимо, де він сказав такі слова, як колись хтось тебе запросив, якщо тебе хтось колись запросив, не старайся десь так сідати собі на перше місця, щоб не трапилось так, щоб хтось прийшов поважніше від тебе і із запрошених тебе не пересадив назад. А сідай собі десь далі, бо може бути так, що підійде цей запрошених, він тебе посадить на перше місце. І далі він звернувся до цього чоловіка, який його запросив, звернувся до нього і каже, коли ти справляєш гостину, не запрошуй таких своїх рідних та близьких, сусідів багатих, які можуть тобі взаємно віддати так само, але сказав такі слова, каже, коли ти робиш цю гостину, запроси вбогих, калік, нужденних, одним словом, тих людей, які потребують цього, які не можуть тобі віддати. І знаєте, читаючи далі, ми бачимо, один чоловік із присутніх сказав такі слова: «Блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві». І в цих словах ми бачимо, де повторюються подібні слова, які сказав Ісус Христос, що блаженні, голодні та спрагнені, бо вони будуть нагодовані. І слухаючи певні слова, які говорив Ісус Христос, цей чоловік він сказав: блаженні, які будуть хліб споживати в Божому царстві. І далі, читаючи в цій притчі, де ми читаємо, бачимо, що вже Ісус Христос звернувся в цій розмові до цього чоловіка, де Він розказав про цю притчу. І не раз ми цю притчу читали самі особисто, не раз ми чули проповіді з цієї притчі, де описується про троє категорії людей, сімей, які були запрошені на певну гостину, який спорядив один із панів і послав свого посланця, раба, щоб запросити на цю на цю вечерю, на цю гостину. І ми бачимо, із тих трьох запрошених вони всі відмовилися. Вони всі відмовились. Один сказав, що купив волів, хоче їх випробувати. Інший сказав, що купив землю, хотів би її оглянути. Третій сказав, що вибач, що я одружився, немає як піти. І з того всього ми бачимо дві категорії. Де одна категорія людей, яка є запрошена, нуждаюча і приходить, і інша категорія, де ми бачимо з цієї категорії, з тих трьох сімей чи трьох людей, які є забезпечені, яких запрошують на гостину, все приготовано, нічого не потрібно, з їхнього боку нічого не потрібно робити. Все готово, приходьте на цю гостину, і ми бачимо, де ці не поцінували тим, але відмовились, щоб не йти на цю гостину. І сьогодні читаємо цю притчу, читаємо цю історію. Я хотів би звернути увагу на таку річ, де, як з самого початку я говорив, де Ісус Христос сказав, що блаженні, голодні та спрагнені правди, бо будуть нагодовані. Дійсно, ті, хто має цю спрагу до правди, хто має цей голод до правди, де Ісус Христос говорить, будуть нагодовані. Де за часу перебування Ісуса Христа на цій землі, де дійсно багато було чого сказано з уст Ісуса Христа. Багато чого було сказано з уст Ісуса Христа. І багато чого було зроблено. Де є місце також сказано на горній проповіді «Блаженні вбогі, бо таких Царство Боже». І ми бачимо в присутності цих людей, які слідували за Ісусом Христом, там були різні категорії людей. Були і убогі, були і хворі, були і багаті. Були і багаті. І всі отримували від Ісуса Христа, де приходили нужденні, де мали цю проблему в здоров'ї, де ми бачимо і отримали цю відповідь, де отримали це оздоровлення, це ісцілення, де мали певні запитання до Ісуса Христа, де Ісус Христос також Він виголошував ті слова правди і істини, де Він навчав. І попри це все ми бачимо, і були навіть і нагодовані присутні люди, де ми читаємо 4 тисячі людей і 5 тисяч людей. І багато хто із людей отримали свою відповідь. Багато хто із людей отримали свою відповідь із уст Ісуса Христа. І знаєте, ми живемо в теперішній час, де буквально посеред нас немає, що Ісус Христос ходить посеред нас, але ми читаємо цю притчу, і ця притча для нас щось говорить, де ми живемо в цей час, де рясно Господь подає свій хліб для народу свого. Де рясно Господь подає свій хліб для народу свого. Де, озертаючись назад, час цієї свободи в нашої країни, ми бачимо, скільки різними способами звіщалося Слово Боже на різних місцях, і в великих містах, і в менших містах, і в селищах міського типу, і навіть ще в менших селах, де звіщалося Слово Боже. І ми бачимо, де не дуже багато людей, які приходили, щоб послухати Слово Боже. Не дуже багато людей, які приходили послухати Слово Боже. І так само ми читаємо ці притчі, як я вже говорив, звернув увагу на таку річ, де люди потребуючі, знаєте, як то кажуть, як тривога, то до Бога. Як люди потребуючі, вони більше прагнуть почути Слово Боже. Більше прагнуть почути Слово Боже. І я хотів би звернути увагу на таку річ, навіть який ми час зараз живемо. Час тривоги, час війни. Час тривоги, час війни. І я хотів би, щоб ми дякували Господу за цей час, який Господь дарував для нас. Час миру та спокою, який був до цього часу, де звіщалося Слово Боже, як я говорив. І дав би Господь нам всім розуміти те, щоб ми використовували той час, який час ми живемо. Дивлячись на це все, як все різко міняється.